Привітики, друзі! Доброго вам суботнього раночку. У мене сьогодні день розпочався просто чудово. А, вранці Женя після сніданку вирішив з Алісою піти на прогулянку. А, вони взяли по традиції з собою камеру і трішки вам е, своєї прогуляночки зазняли. Там буквально маленький фрагмент я вам обов'язково вставлю з їхньої прогулянки. А я в цей час і відпочила, і відео змонтувала, і тепер в такому гарному настрої готова е, жити сьогоднішній день. Тож давайте розпочнемо це відео. Яким буде сьогоднішній день, я не знаю. Кожного ранку я з вами кожного разу вітаюся і навіть собі не уявляю, що буде сьогодні, про що вам буду розповідати, що вам буду знімати. Тож для мене самої кожного дня величезний сюрприз, як я назву цей влог, яким буде це відео, що ми з вами цікавеньке побачимо. А, сьогоднішній день все покаже, буде видно. Отож, розпочинаємо сьогоднішній день, сьогоднішнє відео і бажаю вам гарного настрою.
Та я відео знімаю. Подивись, що він робить.
Дівчатка, я вам хотіла показати, що почала використовувати ще одну сироватку по догляду за обличчям від бренду Marimay. Ця сироватка йде з ніацинамідом і вітамінами, вітамінним комплексом. Ця сироватка, вона гарно висвітлює шкіру, вирівнює тон шкіри. Тут висока концентрація ніацинаміду, аж десять відсотків, і це потужний антиоксидант, який активно працює над зменшенням пігментації, освітлює темні плями і надає шкірі здорового сяйва. А комбінація вітамінів бе п'ять, Е та С покращує текстуру шкіри, захищає її від вільних радикалів і забезпечує глибоке живлення. А мені із трьох сироваток, які в мене були на огляд, ця сподобалася найбільше. Я зараз протестую ще дві попередні, але моя шкіра на цю сироватку реагує найкраще. У мене шкіра дійсно стала більш, тон став більш рівнішим, я вранці прокидаюся і мені подобається, як виглядає а, моє обличчя в зеркалі.
Мені вона найбільше сподобалася. Я вже використовувала раніше ніацинамід, і в сиворотках інших брендів мені цей інгредієнт дуже сподобався. І я ось бачу, що ця сироватка моїй шкірі дуже подобається, <laughs> і мені подобається, як моя шкіра виглядає е, в дзеркалі. Тож варто спробувати ще дві попередні, ще один раз спробувати, і вже для вас зніму окреме відео зі своїм, так сказати, фінальним враженням, з остаточними думками. Буде такий косметичний, буду трішки знімати косметичний контент, тому що я таке дуже полюбляю і сподіваюся, що вам буде це цікаво. Так, а я сьогодні на обід готую деруни. Ми їх обожнюємо, Аліса їх їсть із задоволенням, Женя любить, та й я люблю їсти, а от готувати, ну, скажімо, не дуже, але готова це робити для своєї родини. Фух, друзі, вийшла з Алісою на прогулянку, вкатувала її на денний сон, ледве вкатала. сорок хвилин ми з нею цими вуличками блукали, ходили, ледве я її клала спати. Вже чотири п'ятнадцять. І я вже думала, що десять хвилин ще, якщо вона не ляже спати, то просто поїдемо додому, бо щось мені сьогодні не вдавалося. Верніше, Алісі не вдавалося заснути. Але таки вона спить, заснула. Йдемо додому. У нас тут цими вуличками я так походила, подивилася, дуже багато. Зараз ведеться будівництво. Старі будинки зносять, щось нове будують. Якщо зносять якийсь невеличкий старий будиночок, то на його місці будують якийсь такий от міні-готель, апартаменти, щось по типу, як ми живемо. Тут таких дуже багато. Зазвичай це п'ятиповерхові такі будиночки. І зазвичай це будують просто приватні особи. Ось, до прикладу, у нас по сусідству ось на днях знесли будинок. От був такий ось старенький будиночок. А на місці його будуть, скоріш за все, будувати готель. Ось так. Але досить швидко зноситься. Приїжджає ескаватор. Дві години стіни знесли, <laughs> побудували також досить швидко все. Тут е, будинки щільно стоять один до одного, будуються швидко, тому що не потрібно ні утеплення, ніяких таких складних Технічних моментів будівельних. Єдине питання в дизайні а, та зручності. Я маю на увазі розташування, як там кімнати, квартири, санвузли, оце в цьому. Але я так дивлюся, досить швидко все будується. Ой. Навіть на, по нашій вулиці є одна будівля, то був готель, він функціонував. Гарненький готельчик, але його вирішили там щось перебудувати. По-новому будують там. І так, досить швидко, але питання в тому, що якщо е, така щільна забудова і зносять один будинок, два поруч, які стояли, то мені здається, досить чутно це все будівництво постійно м, іде резонансом. То якщо поруч готель біля того, біля новобудови, то ж це досить некомфортно для, для того, хто орендує цей готель. Мені було б не дуже приємно, якби я орендувала помешкання, а поруч почалося будівництво. Тим більше, що помешкання, коли ти орендуєш, ти підписуєш контракт на три або на шість місяців зазвичай. Якщо ти виїжджаєш раніше, то тобі не повертають залог, так, його потрібно заставу. Потрібно залишати заставу, бо у В'єтнамі це розмір місячної оренди. Мені було б дуже неприємно, якби така ситуація в нас відбулася, але добре, що в нас такого немає. Є там поруч, неподалік, але нам цього будівництва не чутно. Ось такі у нас справи. Аліса спить. Йдемо додому, зараз я її переноситиму на ліжко з коляски. Я сьогодні дуже собою пишаюся, тому що зняла щойно для вас а, відео тег, в якому відповідаю на запитання. Тож а, я думаю, що найближчим часом я його змонтую і він з'явиться на каналі. А можливо, я вже й це <laughs> зробила, я ще не знаю, як воно буде. Якщо я завтра встигну, то я завтра його пос-, ем, постараюся і опублікувати, але це не точно. <laughs> Можливо, ну якщо не завтра, то можливо на днях сто відсотків. Тож чекайте, мені здається, відео вийшло цікавим. Так, трішки вас заінтригувало. <laughs> Гарно себе сьогодні почуваю. Давно такого не було.
Що там, Аліса? <laughs> Що там, Санта застряг?
Мама, ой.
Нема, он в окулярах є. Застряг Санта там? Досить цікаво зробили, придумали, ніби така снігова печера. І Санта поліз через забор. Ось тут гарно ось прикрашено. Це, цей готель ми нещодавно на днях за Алісою прогулювалися, заходили там, фотографувалися, я там всередині знімала ось так увечері. Тут виглядає багато вогників, гірлянд, дуже затишно. Подивіться, яка сильна хвиля сьогодні на морі і аж завертає, море аж біле. А, зараз є трішки вітер, тому таке активне море. От, а ми, до речі, вийшли на вечірню прогуляночку, зараз пройдемося набережною. Пройдемося вздовж ресторанів з морепродуктами, так звані океанаріуми, як мені вже пишуть, безкоштовний океанаріум. Так, там можна заходити, розглядати різних риб, морепродукти. Тож ми це полюбляємо робити. Можливо, щось новеньке, цікавеньке вам сьогодні покажу, чого ще не показувала. От. Аліса любить туди забігати, акул вона любить розглядати. Що ти там побачила, Аліса? Санта поліз з подарунками.
Куди ще?
Куди в вікно поліз? Подарунки поніс. Бачила?
Та я.
Оце то та.
А це ще я
Так, хочу вам сьогодні щось таке цікавеньке показати, не те, що я вам завжди показую.
Інна, а ти що така?
Ой, диви, які здоровенні мушлі, Аліса, ти бачила?
О, моє то.
Ого! В порівнянні з моєю рукою. Бачила? Так.
Моє то. А чи ні, я ще я Та є їм.
Там хтось є?
Так.
Ну так, там равлики живуть в цих мушлях.
Вот там. Тут мама їм.
І там. Є, і там, і там.
Тут. Тут.
Тут є?
Так.
Клас.
Бачу тут.
Угу. Тут ось риби велетні. Які здоровенні. Я не знаю, коли їх хтось замовить. От здоровенні вони які. Навіть камера не передає. Які вони величезні. Тут вони чекають, поки їх хтось замовить і їх приготують. Дивіться, яка гарна новорічна інсталяція. Зараз Аліса прибіжить, буде просити, щоб її сфотографувати. Дівчатка у в'єтнамських костюмах. Дуже гарно. Я вам на днях розповідала, що мені дуже подобається національний в'єтнамський одяг. Так, що вам тут цікавенького показати? Покажу вам мурен. Я не пам'ятаю, чи вам показувала їх чи ні. Ось вони тут завжди на купці сидять. Ось такі. Так? Привітики. Шиплять. Зубаті, да? Які різного кольору вони бувають. Привіт. Ой. Такі дивні тваринки.
Їм.
Ще якісь отакі ракоподібні. Таке враження, що вони з якоїсь кайнозойської ери.
Їм що таке? Міка їм.
Бійка?
Угу.
Ні, не бійка. Вони просто лежать всі отак на купці разом.
А.
Бачила, яких багато тут?
А.
Що там?
Твоя шапка.
Гарна шапка?
Моя що це шапка?
Шапка в нього є?
Да, вот так все.
І що? Отак що?
Вот так все. Паничка.
Ніжки? Не зробили йому ніжки.
О! Це я?
Я ну це я.
Ти себе бачила там своє відображення?
Так, ти хочеш?
Угу. Там ми. Клас. Ходімо далі, Аліса.
Інна.
Що? Тут гарно? Вау, як гарно, правда? Кожен ресторан, кожен готель так гарно прикрашають. Все до новорічних свят, до Різдва. Просто <laughs> кожен заходиш як а, якесь таке неймовірно чарівне місце. Вау, мене Аліса привела до рибок. Ви подивіться, які малючки кольорові цікаві. Оце то краса. Які вони милі. Клас. Наче не справжні. Правда, Аліса?
Я давай фу.
Ой,
Я давай.
погнала. Тут дуже багато ресторанів конкурують, тож намагаються свята прикрасити якнайкраще свій заклад, щоб привернути увагу. Ось поставили якісь такі надувні різдвяні штуки, ворота. Аліса побачила і одразу погнала. Що там? Ці емоції, це, звісно, незабутні. Що там, Санта, Аліса? І там Санта поліз.
Цей ресторан взагалі неймовірно гарно прикрашений. Я вам вже фотографувала, якось тут знімала, але ми все рівно кожного разу тут зупиняємося, бо Алісі тут дуже подобається. Тут так прикрасили, вже постаралися добряче. Краса, подивіться, і там все прикрашено. Негарно, звісно, знімати людей в ресторані. Хай мене вибачають, але я вам мушу цю красу показувати. Хто там? Посади його назад. Посади його на місце. Він більший, ніж ти. Аліса?
Я хочу хочу
А, ти хотіла квіточки понюхати? Ясно.
Я
Ну що ж, друзі, будемо завершувати це відео. Хочу вірити, що вам сьогодні з нами було цікаво. Я завжди радуюся, коли отримую від вас вподобайочки, коментарі. Я дуже вдячна вам за підписку. Якщо забули це зробити, то натисніть кнопочку підписатися, зробіть це обов'язково, тому що попереду у нас ще багато цікавих відео. Я вам бажаю гарного ранку, дня або вечора. Всім нам мирного неба. Бувайте! І до зустрічі завтра в новому відео.